І 26 питання різне. У кого будуть зміни чи доповнення до порядку денної сесії Ради?
Руслан Володимирович, шановні колеги, на попередній сесії я робив заяву, що постійно при підготовці сесій проходить порушення закону про самоврядування і регламенту нашої роботи. Наше фракційне об'єднання прийняло таке рішення. До тих пір, поки будуть йти порушення, порушення заключається в тому, що ми в понеділок збиралися, не було на сторінці сайті, не було звіту міського голови, документи не даються нам, документи нам не даються своєчасно. І я би просив би, я повторю ще раз, я не давав згоди, щоб мені всі давали дані проведення сесії, надавали в електронних платежах. От, і просив би, щоб це було в бумажних платежах. Ми прийняли таке рішення не приймати сьогодні участь в сесії. І ви бачите, який буде результат. Якщо сьогодні міський голова в присутствії вас, в присутстві виконуючих голів старостату завірить нас, що більше порушень цих не буде, ми будемо приймати участь в роботі сесії.
Коли ви розмістили? Коли розмістили? Коли ви принесли, тоді розмістили. Тиждень назад.
Немає прозорості,
Олексій Іванович, ну давайте не займатися популізмом. Давайте не займатися популізмом, тому що, ще раз кажу, присядьте і не займайтесь популізмом, тому що це не є правдою, тому що було розміщено, треба, давайте будемо слідкувати,
немає відповіді на всі питання, які подають депутати.
Тиждень назад було розміщено всі, крім одного питання
коли розміщується. Не робіть на камеру цих заяв. Я вас дуже прошу.
Ви можете камеру виключити, мені не треба цього
зміни до бюджету.
Забудьтеся, що в нас в країні вибори, давайте працювати для наших громадян.
популізму. Значить, ми не приймаємо участь, якщо ви не хочете дати нам слово.
Тому що, Олексій Євгенович, ви маєте право робити все, що вважаєте за потрібне.
Руслан Володимирович, це постійне порушення, я
Але
Ні.
підтримую.
Ні.
ні, не так.
Фракція висловила,
Не...
Тиждень назад всі
да, так.
Якщо,
Ще
проекти рішення були на
шановні
3 місяці назад, в грудні місяці, я просив відзвітувати директора креативу.
сайті.
До сих пір звіту немає.
депутати, давайте працювати в тому варіанті, якому ми повинні законному, правильно.
Давайте працювати і відповідати за свої вчинки.
Якщо ви щось просите, давайте письмово тоді, якщо ви не говорите.
Скільки можна було вже вас просити? Я на сесії зробив звернення.
Зараз ви займаєтесь популізмом.
Який популізм?
Самим основним популізмом.
Нашу креатив? А в 2012 році ви знаєте, скільки потрачено коштів туди було? 3 мільйони було витрачено. І зараз він закритий.
Опять займаєтесь популізмом.
Який популізм?
Ніхто туди ніколи в житті за всю історію 3 мільйони не платив.
По курсу 8 850 тисяч було. По курсу 8.
Слухайте, шановний депутат, присядьте, ще сесія не розпочалася наша.
Так. Ну я хочу почути, коли буде звіт. Ви знову не на...
Коли буде, тоді вам повідомлять, ви все знаєте. А якщо ви хочете внести якесь питання наперед, напишіть письмово, і воно буде внесено. А не отак, як ви зараз це робите.
Я вже робив це.
Все, присідайте, я вас почув.
Ні, то я тоді не буду брати участь.
Ну, можете бути вільним.
Проекти рішення всі були за тиждень до сесії опубліковані на сайті міської ради.
Абсолютно всі проекти рішень були опубліковані.
За тиждень. І рішення, і звіт до.
Зараз те, що ви робите, це популізм чистої води, розумієте?
Давай.
Не треба займатися виборами на сесіях. Треба працювати для своїх громадян.
Які вибори? Правильно, Руслан Володимирович, поки не буде штатного розпису, поки не буде заробітної плати, поки не буде премій, які кому видаються.
Правильно. А ви займаєтеся популізмом. Ви займаєтеся сьогодні популізмом.
До побачення.
Я вам ще раз кажу, треба працювати.
Ми не займаємося виборами, тому що я член окружної комісії. Я слова не сказав про вибори.
Олексій Іванович, ви підходили до мене. Якщо у вас були питання, то підходьте перед сесією. Ви підходили, ви не задали жодного питання. Ви зараз на сесії займаєтесь популізмом. Чистої води при тому.
Треба перед камерою тільки працювати. Ну, стидно повинно бути. Ну не буде сесії, люди будуть знати, за кого не отримують заробітну плату, от за кого хто встав і пішов. Тому що це так. Напишемо сьогодні пост про це, все, всіх повідомимо, тому що це неправильно. Якраз то рішення були всі опубліковані тоді, коли потрібно.
Всі абсолютно.
А робити зараз популізм.
За тиждень до сесії. З минулої п'ятниці всі були рішення опубліковані на сайті міської ради. Всі, які виносяться програма соціально-економічного розвитку.
При тому заходять до мене перед сесією, ні одного питання. Кажу, є якісь питання, є якісь проблемні питання? Ні, немає, все хорошо.
То чого ви, хлопці, складаєте камеру і йдете? Запишіть депутатів. Ну чого вони повернулися і пішли? Люди.
Ні, все працює, працюємо, є порядок денний, популізм кінчився, давайте займатися
То нема, вже
Ні, в нас немає, нема
роботою.
депутати немає.
депутатів.
Вже не буде кворуму.
Ну вони вийшли, зайдуть, вони зареєструвалися, все.
Ну, а зараз далі голосувати кворуму не буде.
Так, питання не в тому. Питання в тому, що основна маса депутатів була на комісіях присутня, заходили сьогодні перед сесією до мене, в них не було жодного питання. Тут піднімається питання, що їм щось не так. Ну це, вибачте, це вже праця на вибор.
Земельна комісія, був Олексій Іванович на земельній, всі питання розглянув. Був Кирилюк, наприклад, вчора бюджетна комісія в повному складі. Ніхто не піднімав питання, що не було опубліковано.
Це спеціально домовилися все.
Все це незрозуміло.
Це шантаж.
Щоб на камеру поіграти чи що.
Комісії ж провели, всі питання, які розглядалися попередньо на комісіях, розглянуті. Що земельна, що житлово-комунальна, що бюджетна.
Розкинути на округа.
Всі питання були розглянуті попередньо.
Роздрукувати на округа, щоб депутати працюють.
Ні, та ми сьогодні напишемо.
Хай виборці бачать, як їхній депутат працює на сесії.
Сьогодні це буде написано, тому що це, що відбувається, це насправді саботаж. Саботаж, бо питань дуже багато є, яких потрібно розглядати.
Та всі приїхали, це неповага до тих, що приїхали, ось розглянути всі ці питання сьогодні, які стосуються кожної громади і міста також.
Є...
Можна пропозицію?
Так.
Дивіться, я пропоную зараз надрукувати питання, які мають бути на сесії, роздати їх депутатам, ну, згідно закону, так, як положено.
Вони є надруковані і в кожного є на планшеті.
Ну, я ось хлопці вставали, вони казали, що в них нема.
Отут є всі питання і всі проекти рішень.
Ви чули, що сказав Франчук?
Ні, то це ж неправда.
Це ж неправда.
Він не давав згоду, почекайте, він не давав згоди на те, щоб йому надавали електронний формі. Згідно закону.
Хто підходив на протязі до сесії, щоб я дав проекти рішення паперовому виді?
Ну, я прошу не перебивати мене. Дайте мені доказати, згідно закону про самоврядування зобов'язаний надати йому у письмовій формі всі ті питання.
Ніхто, ні один депутат не звернувся. Так.
Проект називається проект рішення, чули про це?
Ну от їх є.
Так от, я зараз пропоную.
Так вони є, всі проекти рішень є.
На руках всіх є, тільки на планшет.
Нема в них на руках.
На планшет.
Ну а як це немає?
Ото покажіть, хорошо,
Підожди.
Хай відкриє любий депутат.
покажіть. У вас є проект рішення на руках?
Да?
Ви що, не чуєте? Я ще раз кажу, згідно закону, у письмовій формі повинні надати. В електронній формі вони не давали згоду. Якщо дає депутат згоду, що надавали в електронній формі, тоді да.
Де написано в електронній чи письмовій?
Я кажу, в мене пропозиція конкретна. Зараз дайте мені закінчити. Будь ласка. Конкретна пропозиція. Для того, щоб відбулася сесія, виконайте закон.
Якщо трактувати закон, в законі нема конкретно, повинні надати. Там не написано на яких носіях. Читайте уважно. Як там, там конкретно немає, що роздрукувати. Там є надати, розумієте?
Проекти рішень.
Давайте, якщо ви юридично підковані, то ви зараз не праві.
Будь ласка, кажіть, я пропозицію вніс.
Руслан Володимирович, і шановні депутати, колеги, до кого я звертаюся, абсолютно тільки що був цей вихід, він передвиборчий. І ніяк іншим його назвати не можна. Я підтримую абсолютно вас, що люди приїхали сьогодні для того, аби вирішити життєво важливі питання для громади, а вони розвернулися і пішли, справді, на камеру. І я би хотіла сьогодні сказати, ні Франчук, ні, дуже перепрошую, з великою повагою до нього і до вас, абсолютно свідомо хочу сьогодні сказати, що ви не наскільки зайняті, аби не можна було піднятися на другий поверх до Сергія Михайловича і взяти в нього те, що вас цікавить. Я більше того хочу сказати, що якби ви зайшли до нього навіть у неділю, сказали, що вам треба, він би вам чогось я, сидячи там, знаходжу можливість це зробити. Тому сьогодні це що, ну я дуже перепрошую, ну можна ж вам було зайти і взяти. Навіщо ви сьогодні ось це зробили? Тому я абсолютно свідомо заявляю, що сьогодні оці всі люди, які повернулися і пішли, вони зробили не на користь це людям, вони зробили це свідомо, вони сьогодні просто грають у вибори. А треба допомагати людям. Тисячу разів треба подумати, ніж це робити. Та не політикою треба займатися отут, ось, а роботою. Оце і все, що треба було сьогодні зробити. Франчук цілий рік займається питанням Скибинців. Він хоч що-небудь вирішив. Займається писаниною. Я йому 100 разів говорила, їдь туди, стукай ногами в двері. А не написав і сидить, чекає від Руслана Володимировича. Що напише Руслан Володимирович? Що-небудь конструктивне зроблено? Ні. Я буду, мабуть, звертатися, поїду в кожне село, скажу, підніміть свого депутата, хай напише, що зробив. Не отут виступає. Вони повернуть. Ми сьогодні не зможемо працювати, я так зрозуміла, так?
Набери Вокайчука. Ми зараз наберемо ще двох і принесемо.
Ще два депутати, то проведемо сесію.
Ми сьогодні, я особисто хочу сьогодні, я
Бо він по Тетіїву, я бачив, їздив.
Позвоню, він перезвонив, Скільки там депутатів?
поїду особисто пресу,
Да.
Ні, зараз перезвонимо, да, але
як не працюють.
Можна до вас запитання одне маленьке?
Троянська ж мала бути, може Троянська.
Троянську набирайте.
Ні, треба, щоб підійшов.
Вона казала, мала бути.
Давайте зараз, ну,
А Іван Іванович де?
ні, то зараз наберемо.
Зараз ще два
У
мені
депутати, зараз ми
нас два
не хочеться
знайдемо
депутати і будемо
працювати, я хочу
та й.
проводити сесію.
попрацювати. Що це за фокуси?
Це на минуту депутата.
Розвернулися і пішли.
І, в принципі, я прийняв рішення, що сесія сьогодні не відбулася, не відбудеться, тому що депутатами від «Батьківщини», «Укропу», «Свободи» було зірвано цю сесію, зірвано по питаннях, які більш нагадують популістські, бо ще навіть ми не почали розглядати питання. І розмова з ними тільки що була, і вони обіцяють, що будуть ходити на сесію, але побачимо, сьогодні сесія не відбудеться. Відповідно, сесія буде завтра на 14:00. Тому, якби так. Хоча оце, що відбулося, це, ну, для населення хочеться розказати, тому що страдають від цього насамперед люди. Люди, які їх обирали. Це люди, які очікують земельних ділянок, заключення договорів, люди, які очікують заробітної плати. І такі речі непропустимі для депутатів, які хочуть гратися в Верховну Раду тут на місці в нас. Ну, у мене коротко все.
Ні, Руслан Володимирович, то зрозуміло, але справа в тому, якщо вони погоджуються завтра прийти, а всі сидять люди із сіл, і все, треба людям добиратися, витрачати якесь паливо, все.
Ні, то так. Ну я ж не можу їх
То що це за грання? Або сьогодні, або...
під палкою заганяти.
Ні, то зрозуміло, але...
Тим паче, що проекти рішення на сайті є.
Вони аргументували, що не було проєктів рішень. Всі проекти рішення 14 числа точно були опубліковані, просто треба зайти було подивитися. А оце вставання і популізмом перед кожною сесією розказувати оці моменти, знаєте, можна розказувати дуже багато, але факти річ вперта. І на сайті чітко видно, там не можна змінити. Коли подані вони туди, тоді вони подані. І вони не можуть навіть, я кажу, прийдіть, подивіться і побачите, якщо ви не можете розібратися в трьох соснах. Ну, я, звичайно, обурений насамперед за те, що це неповага до людей, які сьогодні є в залі, і неповага до людей, які очікують від нас певних рішень.
А чого на 2 години вже завтра, не на 10?
Ну, щоб наверняка.
На 2 години, так?
Ну, давайте тоді не на 2 години, давайте так, що, в принципі, п'ятниця.
На 12.
Давайте на 12.
Ну, не
Да.
Робота.
Дайте планшет.